Рада зареєструвала законопроект номер сімдесят сім двадцять два. Він передбачає створення накопичувальних пенсійних рахунків через казначейство. Якщо цей законопроект ухвалять, то з першого січня дві тисячі двадцять третього року українці зможуть формувати свої накопичувальні рахунки в казначействі. Ну а тепер простими словами. Люди самі собі будуть збирати на пенсію. Кажуть, все добровільно. До того ж, ніхто не регламентуватиме, яку суму грошей потрібно вносити на накопичувальний рахунок. Люди можуть вносити туди суми на власний розсуд із регулярністю, яка їх влаштовує. І так послухаєш, ну наче ж все добре. В чому замисел такого нововведення? Для чого все це? Але давайте спочатку про те, що пропонують. Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, що ж це такий за закон? Дивіться, внесені гроші людьми, вони будуть накопичуватися на особистих рахунках, щоб потім в старості можна було ними скористатися. Така пенсія, вона буде не замість ось цієї звичайної, солідарної пенсії. Це буде доповнення до неї. Це дозволить українцям мати більш гідне фінансове забезпечення на старості. Грошей не вистачає, тому потрібно якнайскоріше щось робити. Без особистих пенсійних накопичень не обійтись. Солідарна пенсійна система зможе забезпечити всім, ну, хіба що мінімальний пенсійний рівень. Однак ні про яке гідне фінансове забезпечення на старості і мови не може бути. Тому влада нам каже, кожен українець повинен бути готовий до того, щоб подбати сам про свою гідну старість. Ну, а тут без накопичувальної пенсії ніяк не обійтись. Прийняття законопроекту має на меті надати громадянам України вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року можливість формувати добровільні особисті пенсійні накопичення, за рахунок яких вони в майбутньому отримують додаткове до їхніх пенсій з солідарної системи джерело пенсійних виплат, ну, що певною мірою покращить їхнє забезпечення на старість. Так пишуть у пояснювальній записці до законопроекту. При цьому в записці також зазначають, що в таких накопиченнях буде взаємна вигода як для громадян, так і для держави. Бо держава отримує довгостроковий інвестиційний ресурс в вигляді персональних накопичень громадян. І ось де він замисел. Виходить так, що пенсія громадян буде формуватися із солідарного доходу пенсійного фонду, а також того, що кожен сам собі назбирає.
Але що ж тоді зробила держава в цьому випадку? Нічого. Люди самі будуть збирати собі на пенсію. В чому вигода людям? Людям тут вигоди немає, бо вони і без держави можуть накопичувати собі гроші на пенсію. А ось держава від цього виграє. Дивіться, керування накопиченими грошима довіряють казначейству. Ви пам'ятаєте, як ще минулого року і взагалі, коли тільки про це йшла мова, люди боялися навіть слова «приватні пенсійні фонди». Що, мовляв, ми гроші вкладемо, а вони зникнуть. І тому пішла мова про казначейство. Очевидно, що такій системі українці будуть довіряти більше, ніж довіряли приватним пенсійним фондам. Тобто можна припустити, що держава прагне запровадити цю новацію саме зараз, щоб отримати додатковий фінансовий ресурс. Таким чином, держава отримує собі додаткові кошти. От і все. Нехай кожен вирішує, користуватися чи не користуватися цим. Держава точно від цього виграє. Чи виграють люди? Можливо, десь трошки і виграють, бо це буде такий, знаєте, свого роду такий щелчок, що ось треба збирати, бо зараз про пенсію ніхто не думає, а потім, коли вже будемо старенькі, вже, знаєте, буде запізно щось збирати. Але кожна людина може і без держави збирати собі, собі на пенсію. Просто держава хоче від цього виграти. Чи вийде весь цей замисел? Час покаже.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.